Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з малювання. А ви любите пісні? Я люблю пісні, особисто українські. Послухайте. Ой, у вишневому садочку, там соловейко щебетав. Тіх, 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 тьох, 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 ай-яй-я, ох, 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 там соловейко щебетав. Так от сьогодні ми з вами будемо малювати один із символів України – це солов'я. Ось таку пташку. Ця пташка теж одна із перших вертається із теплих країв. А як і що для цього потрібно, я вам зараз розповім. Я вже, діти, намалювала гілочку, де в мене сидить один соловейка, але я хочу, щоб це була пара. То ми повинні намалювати нашому соловейку ще одного соловейка. Так, як ми будемо малювати? Скажіть, будь ласка, я зараз буду малювати, а ви мені скажіть, яку цифру я зараз намалюю? Погляньте, я починаю малювати, ви будете дивитись і скажіть, яка це цифра. Та не переживайте, я пам'ятаю, що у нас малювання, і для цього нам потрібно будуть і фарби, і олівці, і склянка з водою. Так яка це цифра? Правильно, це цифра 2. Ось сьогодні ми будемо і малювати цифрами. Так, одну цифру 2 я намалювала, бачите? Зараз, не відступаючи, діти, я малюю ще одну цифру 2. Ось так. Дивіться. О, погляньте, бачите? Ось так. Тепер дивіться, я першу цифру з'єдную ось так. Це у нас буде крильце. Бачите, ось я з'єднала ось так. Це буде крильце. А це у нас буде тулуб. Друга цифра, це у нас буде тулуб. Так, і ми можемо намалювати ще і хвостик. Ось наш соловейко сидить на гільці, і тепер у нас буде аж два солов'я. Так, зверху ми малюємо голову нашому соловейкові. Ось так. Бачите? І дзьобик.
Ось так. Тепер, діти, ми повинні розмалювати. Для цього я беру пензлик і чорну фарбу, але дуже не намагайтесь намалювати пташку солов'я чорного кольору. Не намагайтесь, бо ця пташка, вона така сіренького кольору. Вона така сіренька. То трохи тільки набирайте чорну фарбу, бачите, як я, і потім водичкою ось так розмивайте по аркушу. Так, бачите, отак. І розмиваємо. Обов'язково ви не забувайте, ще ж і голову потрібно пташкові розмалювати. Так, ось дивіться, я вже хвостик намалювала. Бачите? Ось за допомогою такої методики ми можемо намалювати ось таких пташок, соловейка. Запам'ятали? Я бажаю всім успіху, як завжди, чекаю на ваші роботи і відчувайте від малювання задоволення. До побачення!